Вітаю вас на моєму каналі. Це астрологічний прогноз для левів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Доволі важливий місяць, тим, що в ньому присутні затемнення, коридор затемнень. Зараз ми детально їх будемо обговорювати. А, взагалі місяць такий по фінансам значущий буде. другого вересня у нас ретроградний Сатурн починає свій рух в восьмому домі до п'ятнадцятого лютого. Потім він також повернеться в дев'ятий, він там зараз у вас в дев'ятому. Іде тема зараз, от почин, тільки-тільки почалася тема, і йти по дев'ятому дому стосовно вашої освіти, подорожей, <clears throat> віри, переконань ваших. Ось, а в восьмому домі буде він зараз трошки, як знаєте, повернеться, він був уже минулі три роки в вашому восьмому домі, а зараз він повернеться, щоб щось там завершити. І, власне кажучи, це чи як останній шанс для чогось стосовно ваших фінансів, а також фінанси партнера здебільшого, люди, з якими ви в дуже близьких стосунках перебуваєте. Ось, повернення може бути до старих боргових зобов'язань, або там щось до, довідплачувати якийсь старий борг, чи необхідність розбиратися з кредитами чи податками, чи, можливо, відновлення також інтимних стосунків з кимось, з ким ви були саме в близьких довір... стосунках, тим, кому довіряли. І із минулого може бути, ну, така, до речі, велика переоцінка довіри у стосунках. Це як до чогось ми повернемося, якась минула тема, яка вже трошки завершилася, ми там іще раз там повернемося, щоб щось обсудити. Ось, а вже ж, по суті, після п'ятнадцятого лютого Сатурн, це як останнє це все по фінансам завершити, і з п'ятнадцятого лютого Сатурн вже буде на три роки в вашому дев'ятому домі. Перегляд навчальних планів може бути, може якась, та, знаєте, затримка, бо щоб там здобути освіту, нам потрібно там більше зануритися, більше щось довершити, якісь ваші плани, щоб у вас все вийшло легко. Затримка поїздок за кордон, тобто вона не там щось не одразу, знаєте, так легко пішло, а щось потрібно там більше документів, більше чогось, повторна здача іспитів, можливо, там, щоб навчання завершити. Чи, от, знаєте, сумніви можуть бути в ваших там переконанні, в вашій вірі взагалі у себе.
А, і потреба, в принципі, буде будувати більше таку філософію життя, більше високу. А третього вересня Меркурій заходить в ваш другий дім. І от це може символізувати нові активні розмови там і думки про гроші, про заробітки. Значить, переговори про зарплатню може бути по Меркурію, тому що це відповідає нас за спілкування. Дрібні покупки техніки чи інструментів для роботи там руками, наприклад, чи потреба вести облік доходів та витрат. А також, наприклад, новий клієнт у вашому, вашому заробітку, ось, торгуватися з кимось добре для продажів, покупок. шостого вересня Уран в одинадцятому домі буде йти назад, також розвертається до четвертого лютого, тобто, бачите, таке півріччя більше з двома сповільненими планетами. А в листопаді, ось зараз він в одинадцятому домі буде Уран розвертатися, <clears throat> а в листопаді в десятому. І це зайде також десятий. Ось. А по одинадцятому дому, значить, ретроградний Уран, це до листопада. Можливо, нести вам, нестиме вам завжди щось несподіване, але це вже буде стосуватися вашого кола спілкування, оточення, коло друзів, якісь великі там, великі гурти якісь. Плани на майбутнє також можуть змінюватися, знаєте, різко щось там стається, і ви такі перероблюєте якісь свої цілі на майбутнє, щось може повпливати на це. Може повернутися також ваш старий друг чи е, спільний проєкт з кимось, ви на нього можете назад повернутися. А в листопаді Уран зайде в десятий дім, а це вже в нас про кар'єру, про, про статус, про ваші цілі також. Може нести трошечки, знаєте, до лютого якусь нестабільність у кар'єрі, чи якісь нові повороти, різкі зміни, раптові зміни статусу також, то, знаєте, наприклад, там різке розлучення чи одруження, різке бажання начебто вирватися з рутини, буде таке турбулентність така до лютого, з листопада. Далі, сьомого вересня затемнення буде місячне в восьмому домі. Ось це, знаєте, коли воно місячне затемнення, то воно завжди щось начебто завершує, але це, знаєте, таке доленосне, це як завершення якогось там кульмінація в чомусь, якогось проєкту. Це ж може бути, от знаєте, спочатку навіть обсудимо також психологічний бік цього питання восьмого дому, це як зцілення в чомусь, можливо, довго працювала над психологічними питаннями, це, як знаєте, принесе, о, добре, там, я до чогось досяг в психологічному своєму там плані, проробив щось, як зцілення може бути.
Або це як позбавитися від чогось, якщо залежність там з якоюсь людиною була, ви позбавляєтеся від чогось, або е, якісь дуже близькі стосунки були з якоюсь людиною, то вони можуть зараз, наприклад, там завершитися. А восьмий дім – це ж також у нас фінансова історія, це може бути закриття кредиту, е, перегляд подат-, виплати податків там на вашу сторону краще, виплата боргу, як знаєте, добігає щось кінця фінансова тема, або там розділ спадщини. Ось. І тут кульмінація інтимних стосунків може бути або поглиблення довіри з кимось, перехід на новий рівень, або розрив стосунків. І може піднятися питання психологічного очищення чи терапії, як вам рухатися далі. Меркурій у третьому домі. <clears throat> У нас буде дев'ятнадцятого вересня заходить в третій дім Меркурій, і це, знаєте, а йому ж там і так добре, це активне спілкування може символізувати в нас, що третій дім, що Меркурій, ось, якісь там добре для того, щоб піти записатися на якісь курси, чи короткі подорожі, короткі поїздки, оце от уже буде йти. І багато може бути якихось новин від родичів чи сусідів, укладення важливих угод, робота з документами. Ось, збір інформації, начебто для чогось, нові комунікації, нові навички. двадцятого вересня Венера заходить в ваш другий дім, а Венера ж відповідає за гроші і другий грошовий такий дім. Це начебто щось щасливе та приємне привноситься в цю сферу. Наприклад, там гроші, подарунки, покупки якісь файні ви будете там для себе робити. А, власне кажучи, по другому домі іноді дорогі також можуть бути покупки для душі щось, наприклад. А заробітки можуть бути тут добре проходити через там красу, через ці процедури краси комусь, через мистецтво і також відносини з кимось. І, в принципі, тут можливість отримати ж подарунок чи матеріальну допомогу від когось велика. двадцять першого вересня відбудеться сонячне затемнення в другому домі також. Це про вашу роботу, про ваш заробіток, про вашу самооцінку. Це така, знаєте, велика е, подія. І ваші затемнення, ось, е, вісь, друга, другий, вісьмий, восьмий дім. Це, знаєте, це все про фінанси.
Можливо, там у вас місячне затемнення по восьмому дому щось завершило в якихось там глобальних справах з податками, від чогось ви звільнилися, а по другому по сонячне затемнення ви щось начебто як нове починаєте. Завжди сонячне – це про початок чогось нового. І це як новий фінансовий цикл, в принципі, нова робота, нове джерело доходу або старт власного бізнесу, щось нове, як би ви заробляли, щось зовсім нове, зміна ставлення до грошей також можливо, і цінностей, і ці, самоцінність себе також буде змінюватися, можливо, на краще. Ось двадцять третього, ну і, власне ж, знаєте, з сьомого по двадцять перше вересня там буде такий коридор затемнень, і от стосовно, знаєте, фінансів, та й загалом, от що ви надумаєте собі, яке рішення приймете, сьоме двадцять перше вересня коридор затемнень, ви потім наслідками цього рішення будете довго жити. Тобто, якщо ви щось там вагаєтесь в чомусь, краще зачекати вже там до наступного місяця, або якщо ви в чомусь дуже впевнені і хочете, щоб воно з вами залишалось довгий період в житті, то краще саме тоді і діяти. двадцять третього вересня Марс заходить в ваш четвертий дім. Марс – це така войовнича активна енергія. І знаєте, як добре, <clears throat> якщо вам потрібен якийсь ремонт вдома здійснити або перестановку, або порядок навести, це все дуже добре. Ось, <laughs> тому що краще направити свою енергію на ремонт, облаштування дому або переїзд також дуже добре. <clears throat> Зайнятися автомобілем своїм, наприклад. А, адже інакше то ваша енергія може піти на тих, хто, ваш, хто з вами живе поруч, або на ваших родичів. І це, можливо, може спричинити якісь там конфлікти у сім'ї, чи напругу з батьками, або через житло з кимось з'ясувати стосунки захочеться. Добре для того, щоб робот, роботу свою додому перенести, працювати віддалено. Це теж буде дуже добре. Ось. Дистанційне віддалене працювання з дому тут буде активно добре йти. Ну і також сонце в третій дім буде заходити двадцять третього вересня, а там, де наше сонце, там воно, де заходить, там і воно підсвічує, начебто, теми певного дому.
Там, де наша енергія буде знаходитися, знову третій дім – це відповідно до там, наших курсів, добре, як світло буде падати на ваше навчання, на ваші курси, там енергія буде присутня, тобто якщо ви захочете скористатися, це буде дуже добре. Також буде додаватися енергії в ваших поїздках щоденних, швидких якихось, комунікації також будуть добре йти, тобто більш енергійно. Важливі можуть бути події, пов'язані з вашими братами чи сестрами. Також стає, ставатиме, в принципі, більше контактів і уваги до щоденних справ. Ось. І, в принципі, ще також про Юпітер поговоримо. Там, де Юпітер йде, в якому домі, там і більше присутня удачі та більше можливостей. Він у вас зараз іде в цьому році по дванадцятому дому. І це добре, знаєте, як в одиночку побути, як засісти десь, порозбиратися в собі. Закордонні справи також можуть бути йти добре, тобто якась може бути поїздка, в якій вам пощастить. Добре приділяти тут час та увагу собі багато. І також можна пожити за кордоном певний час цей рік, можливо, щось вам це принесе. Ну і тут, в принципі, місяці енергія буде йти на фінанси, висвітлювати це. Фінанси і ресурси, другий і восьмий дім. Це виходить на перший план у вас завершення старих боргів, початок нового якогось заробітку буде добре, соціальна сфера також важлива буде. Тут будуть якісь зміни, у кар'єрі також можуть бути зміни. Це, як знаєте, в принципі, все це йде початок, що цей місяць це починається. Це буде довга, довга йти історія, яка починається саме в цьому місяці. Але ось головне – це фінанси та самооцінка. Ось. Юпітер також може дарувати гарну інтуїцію і підтримку через духовність чи якихось прихованих союзників. Ось такий от прогноз на місяць. Бажаю вам гарного місяця. Дякую за перегляд та до нових відео.